Перед нами фільтр механічної очистки води Econo Sieve триста. Корпус фільтра виготовлено з поліпропілену. Подача води здійснюється через два цих отвори розміром сто десять міліметрів. Забір води вже відфільтрованої через клейове під'єднання труби п'ятдесят міліметрів. Бруду, видалення бруду здійснюється за допомогою зажимного під'єднання. Просто сюди вставляється п'ятдесята труба і зажимається. Фільтр має кришку, кришка з пазами, щоб не з'їжджала. Подача здійснюється наступним чином. Вода подається самоплином через два отвори. Ми зараз можемо побачити, як тут воно. Ось. Зараз воно налаштується. Це шток, ми до нього повернемось. Далі заслінка. Вода перетікає і падає на фільтрувальну сітку. Сітка має спеціальну форму, картинка додається до опису. Весь бруд накопичується в цьому місці, вода відфільтрована падає вниз. При цьому вода а, насичується киснем, що дуже добре для системи біологічної очистки. І так, ми забираємо бруд через цей отвір, насос підключаємо через цей отвір. Насос, принцип дії який? Насос викачує воду, рівень тут знижується, і ми повертаємося до, до штоку, який напряму залежить від кількості води. Якщо води багато, шток піднімається, перекриває подачу води, вірніше, він зменшує кількість води. Як тільки ми вмикаємо насос, рівень води в нижньому відділенні падає, шток опускається, заслінка збільшує потік води, і цей потік падає на фільтрувальну сітку. В такому автоматичному режимі працює даний фільтр.